Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. А вже здавалося, живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомились від усіх кормих. У громі дня, в оркестрі децибелів ми вже були, як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю, я чую дощ. Він тихо шепче правду, що я когось далекого люблю. Я чую тишу, і співають птиці. Приходять люди, добрі й не злі. В пекучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньках ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів, за небо вип'ю і за дві сосни.